топ п'ять ті ві боксів дорожче ста баксів до розпродаж нашого листопада. Так, тут і Choice Day, і одинадцять одинадцять, і Чорна п'ятниця, і Кіберпонеділок. Коротше кажучи, у-, усі посилання опису під цим відео на перевірених продавців, на огляди того, що коштує, а, дорожче ста, але, наприклад, у цій розпродажі можна взяти Homatics Box ар чотири ка плюс за сто один бакс. Це неймовірна ціна! І ще ми вам промокодів накидали в опис під цим відео. Якщо ви дивитесь і немає вже розпродажу, і промокоди не працюють, ну вибачте нас, але промокоди актуальні, ми туди закидали, тому, а, дивіться, саме для України. А, тож, на каналі Технозон поїхали на, до розпродажі листопада. Так, ми на нашому каналі. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, посилання я сказав де. А в нас п'яте місце. П'яте місце ugoos x чотири Extra. А, досить цікавий, популярний ті ві бокс. На повноцінному amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири від звичайних ugoos x чотири Q він відрізняється тим, що в ньому є Dolby Vision. Ось такий прикол. І формула пам'яті вісім, ой, ні, чотири на сто двадцять вісім. Чуть не сказав вісім гігабайтів. Ото б диво було, коли отримали. Коротше, давайте так. Тут є Dolby Vision, п'ятий, восьмий профіль, сьомий навіть якийсь там тягає, тисяча мегабітний лан. А, в нього є Android ті ві подібний інтерфейс, хоча ви можете встановити, хоча ви можете встановити сюди, е, ще й Android ті ві модуль. Так, тут немає Netflix, так, тут немає, а, не будуть працювати якісь там, е, американські стрімінгові сервіси, але Світ ТВ, Мегогошечка, а, Nexon, а, будь-які наші, наші стрімінгові сервіси будуть працювати на ньому, звичайно, добре. Але сто двадцять п'ять баксів і переплачувати сто двадцять п'ять баксів казано за що, чесно кажучи, для мене зараз не сертифіковані бокси так і є, я б не став. А ось на четвертому місці в нас Mecool ка ем два плюс Deluxe за сто шістнадцять, за сто сімнадцять баксів, і це теж повноцінний amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Але Mecool не дуже любить доробляти свої прошивки, вони виправили усі там свої дитячі болячки, хоча я його хаяв одне одного часу, він зараз нормальний, можна брати. чотири на тридцять два, тисяча мегабітний лан, Wi-Fi шість, повноцінний amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, є Dolby Vision і Dolby Atmos, ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс з підтримкою ей ві один кодека. А, нормально, прикольно, круто, але я вам скажу, це четверте місце, бо, ну, блін, ребят, а, чесно кажучи, дуже задовбало те, як підтримує Mecool свої девайси. Хоча це Skyworth, і він досить якісний. А для тих, хто хоче попотужніше, по таке екзотичне, то це серія Zidoo, Zidoo зет дев'ять ікс вісім ка і Zidoo зет тридцять Pro вісім ка. І ви запитаєте мене, резонне таке питання буде, а як же ж ти ж не робив огляд? Та ні, робив. Zidoo ю ейч ді вісім тисяч те саме, але, е, з крутелезною звуковою, е, скажімо так, впровадженням звуковим, там, з електронікою, з ЦАПом крутелезним. А тут все трохи проще, простіше. Вони взяли і прибрали формулу пам'яті, зробили іншу, взяли і прибрали звукову, звукове обладнання, і тут треба розраховувати саме на зовнішній ресивер і на зовнішній підсилювач. А тут в нас є підтримка Blu-ray Disc Menu, підтримка Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S H D, D T S X, H D R десять плюс. Звісно, це не сертифіковані ті ві-бокси, але сюди навіть можна засунути. Бачите, які тут органи керування. Він може працювати як стрімер, в ньому є Wi-Fi шість, в ньому є, ну давайте я трохи, трохи нижче стану, покажу вам Posterwall, фірмові каталогізатори, A V S три кодек підтримує, Tidal Connect. Коротше, це крутелезне. І він ще працює на amlogic S дев'ятсот вісім X K. Це крута штукенція бляшанка, яка просто-напросто кудись у піднебесся вас віднесе. А Zidoo зет дев'ять ікс вісім ка, чи теж формула пам'яті шість на шістдесят чотири, в ньому можна під'єднати той самий ес ес ді чи жорсткий диск, але через зов-, назовні він буде сторчати, бо там зовнішній SATA інтерфейс, але й коштує він усього двісті вісімдесят баксів. Чому я кажу усього? Тому що тут є і фірмова їх, їх технологія ві ес десять, яка робить, наприклад, з Dolby Vision роздач. Звісно, торренти воно тягає добре. З Dolby Vision роздач робить ес ді, ес ді ар відео крутелезне з конвертацією кольорів і навпаки. І тут вже пішло те саме Dolby Atmos, Dolby Vision, A V S, Tidal Connect, музикальна галерея, підтримка ді ес ді, ей пі і, FLAC, WAV і інше. Це такі не сертифіковані, такі дуже крутелезні мультимедіа-центри. На другому місці в нас ugoos ес ка один, ugoos ей ем вісім Pro, а, напівсертифікований, бо в них є Widevine ел один, до речі, у Zidoo теж є, але я його не, ніколи не позиціоную як окремий ті ві-бокс, там якийсь там сертифікований, ні. А, тут дуже все круто. Також amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K, вісім на сто двадцять вісім, що тут, що у ugoos ей ем вісім Pro. І тут от для цих ugoosів і для Zidoo я зараз скажу одну річ, і ви зараз мені е, скажете, наскільки це круто. Там є в нас штучно-інтелектуальний апскейлінг і поліпшення картинки. Як у Nvidia Shield ті ві Pro двадцять дев'ятнадцять, так, тут теж є чотири ка апскейлінг. І якісь старі свої там фільми чи передачі на ай пі ті ві ви теж будете апскейлити до чотири ка, просто неймовірна якість виходить. І е, тут повноцінний amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс кей, е, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять три, е, класний пульт, ел пі ді ді ар чотири і тисяча мегабітний LAN. І, звісно, тут буде працювати будь-що, окрім Netflix, звісно. Будь-що, бо у ugoos ес ка один є Dolby Audio і ді ті ес ейч ді, у ugoos ей ем вісім Pro є, е, в принципі, все те саме, але вісім на шістдесят чотири, і тільки в нас є... А чого вони пишуть Full ейч ді?
А, вісім ка Full ейч ді, як, і Wi-Fi шість є. Тобто, крутелезні ТВ-бокси. Друге місце, раджу подивитись мій огляд, дуже класний. А ugoos ей ем вісім Pro можна також купити у українського виробника, українського бренду, він виробник ТВ-боксів, але він представник ще й ugoos. А, можна купити по місцю з українською гарантією. А ось на першому місці в нас ніфіга собі сто один бакс на, на момент зйомки цього відео Homatics ар чотири ка плюс ті ві Box на amlogic s дев'ятсот п'ять ікс чотири з Dolby Vision, з Dolby Atmos, тисяча мегабіт LAN, Wi-Fi шість, сертифікований Android ті ві, Netflix сертифікація, а, у, у, YouTube, з-, е, звичайний YouTube, який у вас з просторовим звуком, якщо відео, звісно, у вас з просторовим звуком, це мається на увазі п'ять один звук. Тепер давайте далі. Е, ну, Android ті ві одинадцять з оновленням до Android ті ві дванадцять з автофреймрейтом. До речі, усі ці ті ві-бокси, тут є автофреймрейт повноцінний, тут автофреймрейт, тут автофреймрейт на зідочках є, а ось на Мікулі треба буде встановлювати, м, ті ві Quick Action, тільки через ті ві Quick Action. Ну і на ugoos теж, е, дуже крутелезний автофреймрейт. А, і дивіться, скільки тут сертифікацій. А ве один підтримка кодеку, Netflix, Disney, Peacock, е, ті ві, е, Apple ті ві плюс, Starz, і ес пі ен, Spotify і, звісно, будь-які наші, наші, е, ці неймовірні, <laughs> скажімо так, Megogo, Світ ТВ, Nexon і інші ті ві будуть працювати. До того ж, є більш старша версія за сто п'ятнадцять баксів, RockTek джі два з пам'яттю вже чотири на шістдесят чотири, а ті самі там LAN джі сорок п'ять на тисячу мегабіт, той самий процесор, це однакові ті ві-бокси. Тут трохи ліпший пульт, а, від цього відрізняється, бачите, тут маленький, тут великий з керуваннями кнопки, а, кнопками. І також Dolby Audio, Dolby Vision, Dolby Atmos, а, та ще й можна з геймпадом купити, бо у RockTek є сертифікація GeForce Now. Тобто, якщо ви хочете стримити через Steam Link чи через, а, GeForce Now, то він має сертифікацію саме від GeForce, саме від Nvidia. А, хлопці, все презентував, а, посилання опису під цим відео, промокоди опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.